Добрий вечір, панове журі.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, пані і панове.
What's up, X-Factor?
Ми, культова група "Patsyki z Franeka". Для нас велика честь сьогодні стояти на сцені X-Factor. Діджей, запускай нашу пластинку. Пані і панове, з великою радістю представляємо вам наш старий добрий хіт "Vasя omg".
Vasя, omg!
Розквітають весною каштани на Хрещатик. Ти виходиш з котом погуляти, а назустріч дівчата такі гарні. Хочеться поцілувати половину зарплати. Ти відразу б на неї потратив. За танець приватний, не, не. Є, є. Скажи їй, Вася, oh my God. Вася, Вася, oh my God. Вася, Вася, oh my God. Йде по вулиці така космічна, а ти думаєш, вау, яка кіця.
Вау, яка кіця!
Такі киці гуляють тільки в столиці. Йдуть по вулиці такі космічні, а ти думаєш, вау, які киці. Вау, які киці! Самотньо, самотньо гуляють в столиці.
Вау, які киці!
Вася, Вася, oh my God. Дякую.
Є.
Настя.
Шо? Мне очень такое нравится. Вот это все очень понимаю. И мне это очень нравится. И я говорю вам да.
Дякую.
Ну, якщо говорити про попсову музику, скажімо так, то там я нічого такого необычного не помітив. Але я скажу вам так.
Дякую.
Так, два так вже є. Зараз Діма скаже ні.
Ну да, это не совсем мой стиль музыки, как вы прекрасно понимаете. Хотя с момента, когда появился саксофон, стало существенно интереснее. Хочется, чтобы его было больше. Еще мне понравилось, что у вас роли расписаны очень прикольно. С вами легко и кайфово, я говорю вам «да».
Дякую. Я думаю, що геній Андрія Данилка справиться з нами.
Но умеет, да?
Понимаете,
Зараза, умеет, зараза, да?
Ребят, а все то, что вызывает какие-то вопросы, там, это все можно решить. Я говорю вам «да».
У вас 4 да, встретимся в тренировочном лагере, ребята.
До зустрічі.
<laughs> До свидания, спасибо.
Бомба. Клас.
Rock you!
Come on, make
Rock you!
Come on, make
Rock you! Jump, jump!
Come on, make
Rock you! Here now, R&B pod ladies, now here, listen. Just some up and down moves with you. You are so wet and warm and I even can't get enough cum. I'm putting cassette on your skin and I'm licking it out, getting a dirty say.
Come on, make
rock you!
Come on, make
rock you!
Дякую. Юху! Настрій зарядили. Ви знаєте, хлопці, ще не було у нас так, щоб був співучий барабанщик. Це наскільки було несподівано, коли ти дивишся на соліста, симпатичного хлопця, ми думаємо, що це соліст, а потім десь дивимося один на одного, а хтось співає.
Дякую.
Ви, до речі, самоучки чи...
Так, у нас ні у кого нема музичної освіти.
Ну от всім приклад, професіонали, молодці, я кажу вам так.
Дякую.
Класно була, класно, як це сказати, щоб в ефірі нормально сказати, коли невеличкий обман. Класно нажучили ви нас. От, шановний драмер, да, красавчик. Ну, Олег сказав про фронтмена. Насправді у будь-якій рок-команді драмер є реальним фронтменом. Це всі прекрасно знають. І коли він ще співає, це взагалі супер. Звичайно, я скажу вам так, пацани, радий вітати вас тут. Молодці, що прийшли. І я чекаю від вас ще більш м'ясних жирних рифів. Я впевнений, що ви не показали все, на що тут розраховуєте, що плануєте. І басист молодець, що не зламав бас, він тобі згодиться.
Це приклад того, коли люди живуть музикою. Ви просто талановиті дуже, хлопці. Це було феєрично. Я кажу вам так.
Дякую.
Ребят, вот вы знаете, вот для меня вот это X-фактор. Вот вы имеете все эти качества, это так было легко. Я хочу отметить барабанщик. Как вас зовут?
Андрій.
О, Андрей.
Андрій. Знайоме ім'я десь чув.
Так, да-да-да. Вы знаете, так это было легко, вот так это все, так я прямо не отводил глаз. Вот мне как раз показывали больше всего вас. Вот, и, ребята, я считаю, что вот мы не знаем, у кого будет категория группы, то вы находка для наставника.
Да,
Я вам желаю удачи, и, конечно, это будет да.
Спасибо большое.
Ми не знаємо, в кого будуть гурти, тому ви знахідки для мене. У вас дофіга так, побачимось у тренувальному таборі.
Молодцы, ребят, молодцы.
Молодці.
Дякую, що приїхали.
We are proud individuals living for The city, but no one, no, nobody can give you the power to rise over love and over hate. Through this iron sky and fast become our mine, and over fear and into freedom. Oh, just to hold on, we just to get to hold on. We will rise over love and over hate. Through this iron sky and fast become our mind, and over fear, but into freedom. Through this iron sky and fast becoming our mind, and over fear, but into freedom. Freedom, freedom. Through this iron sky and fast becoming all mine, becoming all mine. Through this iron sky and fast becoming all mine.
Спасибо.
У мене немає жодних запитань щодо вокалу. Ти молодець. Я тобі кажу так.
Дякую. Дуже вам дякую.
Марк, ну те, що ти співаєш супер, це я знала. Ми тебе дуже чекали на X-Factor. Дякую, що ти прийшов. Я кажу тобі так.
Спасибо большое.
Ну, я знаю по собі, дуже часто по-справжньому сильним людям і талановитим їм найважче. І через це мене дуже розчулив ваш виступ. Я, звичайно, кажу вам так. Так, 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 так.
Дякую, дякую.
Марк, побачимося з тобою. Дякую тобі.
Спасибо. Спасибо большое.
Дякую.
Пока.
Sex, drugs, and alcohol. Someone calling on your phone. I like taste of your tongue. I love your smell. Come on, baby, my sweet baby. Come on, baby, this is secret of love. Come on, baby, my sweet baby. Come on, baby, this is secret of love. Your boyfriend dumped you in the back seat of his car, but you are all alone. The game is wow. Come on, baby, my sweet baby. Come on, baby, this is secret of love.
Ви знаєте, в мене така велика фантазія. Я зараз опинилася, була героїнею серіалу «Беверлі Гілз» у якійсь в американській школі на випускному. Мені сподобався ваш виступ, ви мені подобаєтесь, як ви рухаєтесь на сцені, як ви співаєте. Так що я кажу вам так.
Дякую.
Дійсно, коронний номер. Тш. Олег.
Я вам теж кажу так.
Дякую.
Я вважаю, що гурт має все ж таки мати своє обличчя, принаймні якесь. Власний голос, власну впізнавальну якусь групову енергетику. І саме її, на жаль, в вас не побачив. Sorry, це моя думка, без образ, але я кажу ні.
Що, думаєте, капець вам? Не знаю. Я тут не погоджуюсь з Дімою, бо я думаю, ви саме полюбляєте таку музику і ви працюєте в такому класичному форматі цієї музики, там, ну, такої важкої музики, да? Де такі волосся, такі гітари, така поведінка. Ні? Ну, моя думка. І я вас пам'ятаю, ви були на відбірковому Євробаченні. Ви такі були цікаві. Хлопці, я хочу вас підтримати. Я вам кажу так.
Дякую.
Дякую.
Так що робимо назву на українській?
У вас три так.
Так.
А ви знаєте, так люди, ну, построєні, що вони читаючи там, як це со сцени, королівські, що пі***ни, а всі подивляться і більше всіх буде просмотр. Це ж треба таку назву придумати, ні?
You thin, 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 better thin. You better thin. Think about trying you to me, but I thin. Let my let ourselves be free. Let's go back, let's go back, let's go back and we. I didn't even know you wanna serve my something. I'm not saying nothing, I don't talk to it agree. I don't mess my heart, you will see what do me.
Мне нравится, как он работает на Настю, не моргая.
You're about a thing.
О, да!
Think about trying you to me, you about a thing. And my let us be free. Oh, freedom, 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 baby, freedom, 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 baby, freedom.
You need me, and I need you. Without each other, nothing but we can do. You, about you, just right now, you must sustain.
Він живчик.
Oh, freedom, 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 baby, freedom. Yeah, yeah, oh, freedom, baby, freedom.
У мене аж підтяжки зламались.
I just wanna stay my way, my feet, but I don't.
Бременські музиканти.
Think about time
Только он один за всех. За осла, и за петуха, и за собаку.
You need me, and I need you. Without each other, nothing but can do. Yeah! About right now. About right now. Yeah. You had better stop and think before you think, think.
Дім, ви бачили, як виступає Арета Франклін?
Да, бачу.
Бачили? Вона одягає таку шубу величезну, купу, купу діамантів і співає. Я обожнюю її. І я дуже поважаю людей, які не бояться бути смішними. При цьому у вас абсолютно очевидно, що талант певний є. І я не знаю, як ви зварюєте, але за вашу свободу, за вашу сміливість і за вибір пісні Арети Франклін я скажу вам так.
Дякую.
Я сидів, танцював і зламалися, бачите, вони.
А я одразу зняв.
Так що ви мені винні тепер підтяжки. Ви і Арета Франклін.
Дім, в таборі нашому тренувальному має бути отака запальничка, як ви. Я кажу на вас запальничка. Це наскільки важливо. Правда, я ж правий чи ні? Через то я кажу вам herzlich willkommen zu X-Factor. <laughs> Я вам кажу вам так.
Самою малость.
Зараз почуємо, що колеги ще скажуть.
Дякую.
Андрію, ти вирішив, тому що я ні.
Не знаю. Це було мило, ви чудний. Крім запальнички, я, вибачте, Діма нічого не побачив. Я скажу вам ні.
Дякую.
Ага, тобто мені вирішувати зараз.
А тобі вирішувати.
Так, Настенька.
Бери на себе гріх.
Давай, Настюш, зараз історичний момент. Кажи вже, Анастасія. Ну кажи.
О, гулять так гулять.
Давай.
Да.
Давай, давай.